До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць мерехтить. До воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиняйтесь. Відмикайтесь, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко, і заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза. У ліс пішла. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз думає козляток, проглочу одним ковтком, і почав він промовляти ніжним, ніжним голоском. Відчиняйтеся, козлята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж. І гукає нетерпляче, відчиніть мені скоріш. А козлята, ми не проти, не злякали сижака. Підімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, підстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти. Ну й рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти, тут і казочки кінець.